Вітання усім! Отже, вовки потрапили Шахтарю у наступному раунді Ліги Європи. Не Рома, як того, напевно, хотіли ті, хто хотів би побачити протистояння Фонсеки проти Шахтаря, але інші вовки, німецькі, Вольфсбург. Ну, я думаю, в першу чергу, що це кращий варіант, оскільки це значно більше шансів пройти далі у наступний раунд. І насправді Вольфсбург – це варіант робочий, і навіть дуже робочий. Не слабший за Бенфіку, але і не сильніший за ті інші німецькі, наприклад, Байер, е- суперник Вольфсбурга у Бундеслізі, який міг би потрапити Шахтарю. Дуже робочий варіант, і насправді на початку сезону здавалося, що Вольфсбург може скласти на якомусь етапі навіть конкуренцію Баварії і Лейпцигу на найвищих сходинках чемпіонату Німеччини до кінця жовтня, більше двох місяців. Команда Олівера Гласнера, тренера австрійського, перебувала у високому положенні в Бундеслізі, на високих місцях у чемпіонаті Німеччини, і до тридцятого жовтня команда взагалі не програвала у сезоні. Було дві таких команди на старті сезону в якийсь період, е- Ювентус і Вольфсбург, які взагалі не програвали. Потім в одній шістнадцятій Кубка Німеччини Вольфсбург згорів Лейпцигу з рахунком один шість без варіантів і залишив лише Ювентус ось таким топовим клубом, які не програвали взагалі в цьому сезоні. Ну і важливий факт, що у тому матчі, якраз який вовки програли вдома з рахунком один шість, не зіграв уперше в сезоні Гілавогі, капітан, центральний хав, опорник Вольфсбурга, більше ніж лідер для цієї команди, і одразу такий рахунок. Чому я сказав за Гілавогі? Він мені нагадує Тараса Степаненка за свою позицію на полі, за своїми функціями, за своїм, за своєю важливістю до команди. І для того ж цей футболіст, він капітан команди. В нього зараз травма. У нього травма коліна, і досі він пропустив вже три поєдинки, два з Мальме, якраз у Лізі Європи і один матч чемпіонату. І зараз ще поки що не визначено, точно невідомо, скільки пропустить. Цілком можливо, що без свого лідера Вольфсбург гратиме і проти Шахтаря. Навіть з ним, навіть якщо от він відновиться і грає, центр поля Шахтаря все одно однозначно сильніший за центр поля Вольфсбурга. І цим треба користуватися. Німці з радістю віддають ініціативу і часто мають проблеми, коли суперник віддає ось цю саму ініціативу. Вони дуже люблять боротьбу, люблять, коли на полі силовий футбол. І ну, Шахтар однозначно повинен брати цього суперника технікою і думкою. Брати технікою і думкою, але берегти ноги. Вовки дуже люблять фолити. От я собі виписав деякі цифри. У Бундеслізі представники лише однієї команди Уніон Берлін фолять більше за Вольфсбург, в середньому до п'ятнадцяти фолів за матч. Тобто команда любить боротьбу, любить бій, причому здебільшого це дрібні фоли. Здебільшого команда дрібні фоли, тактичні фоли, відходить на свою половину поля, після того, як фолить, захищається. Основне завдання цієї команди Вольфсбурга – оборонятися. Атака вже потім. Є, щоправда, один гравець, за яким треба максимально уважно стежити в центрі поля і не давати виходити на ударні позиції. Це лідер команди, ветеран Максиміліан Арнольд, у нього ударів більше за нього по воротах у цьому сезоні у Вольфсбурга б'є лише центральний нападник Вегхорст. Тобто у, у Арнольда чудовий удар із дальньої дистанції, з середньої дистанції. Безумовно, він буде, він спробує цим користуватися у матчі, у матчах проти Шахтаря. Ну і Арнольд достатньо креативний відносно усіх інших гравців, достатньо технічний. Він один із лідерів сезону у Вольфсбурга і взагалі у всьому чемпіонаті Німеччини серед тих футболістів, на яких найбільше фолять. Оборона команди четверта у Бундеслізі, це ще один додаток до того, до тієї історії, що команда танцює від пічки. У двадцяти трьох матчах пропущено двадцять вісім м'ячів, це небагато, це четверта оборона, знову ж таки повторю, але при тому команда забиває мало. Забиває тридцять, забила тридцять два, і це далеко не найкраща на межі першої десятки німецького чемпіонату атака. Важливий момент дуже у цього року, уже у дві тисячі двадцятому році у команди проблеми на другому поверсі під час подач стандартів. Особливо команда пропустила п'ять із десяти м'ячів у цьому році, уже в дві тисячі двадцятому році, в чемпіонаті Німеччини головою. Причому три з них після подач з кутових. Привіт Тарасу Степаненку, який забив прекрасний м'яч Бенфіці з кутового. Так що ця зброя для Шахтаря, вона буде актуальною у матчах проти Вольфсбурга. І це при тому, що е, Вольфсбург має нападника з ростом метр дев'яносто сім. Це ще один футболіст, якого варто запам'ятати. Про нього дуже багато е, хороших слів можна говорити. Воут Вегхорст, метр дев'яносто сім, але дуже здорово грає ногами, дуже здорово грає внизу. І, власне, стиль гри Вольфсбурга такий, що команда дуже мало флангових подач використовує, дуже мало подач на голову використовує, і Воль-, Вегхорсту доводиться обігруватися внизу із іншими футболістами групи атаки. Він с-, він взагалі супер небезпечний, у нього вже десять м'ячів у Бундеслізі цього сезону, плюс голи забиті у Лізі Європи. Але, знову ж таки, він або забиває, або от нещодавно у нього була гольова засуха майже шістсот хвилин. Найдовша для нього. Потім, щоправда, він її перервав, забивши хет-трик, зробивши хет-трик у ворота Гофенгайма. І взагалі цього сезону по хет-трикам Вегхорст, лідер Бундесліги, в нього три хет-трики. Навіть от зараз подивимося статистику, у Тімо Вернера менше, у Роберта Левандовського менше, ну і всіх інших теж менше. От форвард Вольфсбурга має три м'ячі. Але, знову ж таки, це один бік його результативності. Інший бік – це один із останніх поєдинків, який я переглядав, матч на виїзді проти Кельна. В перші п'ятнадцять хвилин, навіть менше, у Вегхорста було три забійних моменти, він жодного не реалізував. І потім Кельн забив тричі, і зрештою, замість того, щоб вигравати три нуль, Вольфсбург вже програвав три нуль. Конвертація моментів – це ще один момент, о, теж достатньо важливий. Одна з найгірших команд Німеччини, Вольфсбург, стосовно конвертації гольових шансів. Лише сорок відсотків, так, так би мовити, забійних шансів, так, якщо перекладати нашою мовою, команда не використовує. І це дуже низький показник. Ну, я вже сказав, що вовки дуже мало використовують флангових подач, особливо на Другий поверх, ну і звідси низька кількість, мала кількість забитих м'ячів головою, лише чотири цього сезону. Наш старий знайомий, один із тих, хто грав у П Л, грає за Вольфсбург, це Адмір Мехмеді, футболіст, якого свого, який свого часу не підійшов київському «Динамо» і не підійшов Олегу Блохіну. Ми пам'ятаємо, як київське «Динамо» зробило цей трансфер. Мехмеді здавався тоді топовим трансфером для У П Л. От захотілося мені згадати цю історію, але Олег Блохін використовував Адміра Мехмеді здебільшого, тоді значно молодшого, здебільшого на правому або на лівому фланзі півзахисту. Це була не його позиція, потім це дуже непокоїло, навіть злило президента київського «Динамо» після уже звільнення Блохіна і призначення нового головного тренера, що от якраз той футболіст Мехмеді, хороший, дорогий, якісний, не розкрився через те, що у нього була не та позиція. У Вольфсбургу вже Мехмеді достатньо довгий час і не є таким якимось суперрезультативним бомбардиром, здебільшого допомагає з глибини, але наш старий знайомий, буде цікаво так само за ним постежити. Ну, я вже сказав, що Вольфсбург дуже здорово стартував в чемпіонаті, потім були спади, команда по три, навіть чотири матчі поспіль програвала. Зараз у команди із шести останніх поєдинків п'ять перемог. Вольфсбург повертає собі свій рівень. Шахтарю однозначно буде непросто. Вольфсбург – це не Бенфіка. Вольфсбург не дасть стільки зробити в обороні, скільки дала ось ця Бенфіка, яку ми бачили вчора. Ну, але, з іншого боку, Вольфсбург і не створить стільки в атаці. Я підозрюю, що буде саме так. І головне, Шахтарю е, свій момент реалізувати. Ну, а в обороні, я думаю, що свої помилки Шахтар повинен виправити. Дякую вам за увагу. Спонсор Паріматч. Шукайте посилання на акцію внизу під цим відео. Ставте лайки і до наступних зустрічей.